Не знаю, що тут кричати, більше чи менше.
Хотілося б, щоб вони взагалі засипалися, але ж поки не так. Війна проти нас, Росії, нібито добігає кінця. Про це заявив самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, є й такий, під час зустрічі з губернатором Ярославської області РФ Євраєвим. Зазначається, що Лукашенко згадав війну побіжно, назвавши її тягомотиною. Він також заявив, що після її завершення РФ і Мінськ зможуть повернутися до внутрішніх проєктів, зокрема до планів побудови високошвидкісної магістралі. В пекло, мабуть.
Починали ми блок оперативних новин стосовно Венесуели, і цю частину так само будемо підсумовувати Венесуелою. Трішечки конкретизуємо те, про що говорив Сергій. Адже президента Венесуели Ніколаса Мадуро визнали членом терористичної організації. Таке рішення ухвалили в Білому домі. До списку внесли і союзників президента. Визнання їх як членів терористичної організації дозволить США ввести нові санкції та надасть розширені військові можливості для ударів по території Венесуели. Слід зазначити, що такі кроки впровадили після того, як американські військові зосередили в регіоні більше десятка кораблів і 15 тисяч військових у рамках операції, яку Пентагон називає «Південний спис». Американські військові вбили десятки людей внаслідок ударів з катерів у рамках кампанії боротьби з наркоторгівлею.
Ну і сьогодні далі про світло. У всіх регіонах України діятимуть обмеження споживання електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Це пов'язано, звичайно ж, з наслідками масованих ракетно-дронових ударів по енергетичній інфраструктурі. Відтак погодинні відключення триватимуть від півчерги до 3. Проте, за словами енергетиків, час і обсяг же відключень можуть змінюватися.
Своєю чергою атомні станції відновили роботу на номінальній потужності, тож кількість відключень може зменшитися. Про це повідомив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко в ефірі нашого каналу. Крім того, зріс імпорт електроенергії до приблизно 1000 мегаватт. Це також підтримує баланс у мережі. Втім, енергетики застерігають, через ризики нових обстрілів та сезонне зростання споживання погодинні відключення все ще можливі.
Слід зазначити, що покращення стану енергосистеми відбуватиметься поступово і по-різному. Про це розповів у нашому ефірі директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, у Києві тенденція позитивна і ситуація буде покращуватися, однак у деяких областях через пошкодження розподільчої системи ситуація залишатиметься складною.
Це якраз ознака того, що перша така найбільш складна хвиля відновлення після атак завершується, і найбільш критичні місця вже, ну, що називається, першочергово полагоджені. А зараз, ну, буквально в прямому сенсі цього слова, кожні 2-3 дні буде відчуватись покращення ситуації, але, звісно, що це не бере до уваги наступної атаки. Але якщо б ми от просто спокійно могли працювати зараз і продовжувати відновлення, то десь за 2 тижні було би вже, ну, досить комфортно.
Проте